Топова карточка дві тисячі шістнадцятого року GeForce G T X тисяча вісімдесят від GameRock на вісім гігабайт. За вісім років не обслуговувалась, ще на пломбах, термопаста, нічого не мінялось. Запустив стрес-тест. Ось і сітішка. Тест п'ять хвилин. Температура хотспот вісімдесят шість, сама ГПУшка сімдесят три градуси. В общем, запишу тест до обслуговування та потім запишу після зміни термопасти та термопрокладок. Карта навіть зараз в двадцять п'ятому році тягне всі сучасні ігри на там середньовисоких налаштуваннях Full H D. Ще пограти можна. Вона десь на рівні там трошки не дотягує до тридцять шістдесят, але можна пограти, якщо не задорого, то в принципі карта вогінь. Споживання у неї максимально майже сто дев'яносто ват, тому блок живлення потрібен непоганий. В общем, карта ще вогонь, але до покупки не раджу. Якось так. Всім добра.